Друзі, усім величезний привіт! Всіх вітаю в новому відео. Ми з Алісою нарешті <laughs> вибралися в генетичний центр, здали кровушку. Аліса так бігла, ми поспішали, думали, що не встигнемо. Я думала, що до десятої, тому що написали на цих направленнях, що до десятої лабораторія працює, виявляється, до одинадцятої. Аліса так бігла, <laughs> думала, я не знаю, що ми десь там гуляти <laughs> на всіх парусах, а потім познущалися так з дитини. Ну нічого, якось вона більш-менш стійко перенесла все. Так що так. За аналізи ми поки що нічого не платили. Ті, що вони роблять, я так зрозуміла, безкоштовно, а щось відправляють у частну клініку і сказали, що сьогодні десь там після обіду колись нам скинуть реквізити, і скільки треба буде проплатити. Я спитала, скільки приблизно, хоча б вони нічого не знають, тому що це інша контора, в общем. Сподіваюсь, там нам рахунок не виставлять <laughs> на всі гроші світу. Так що так. Не знала, куди далі, коли ми вже у місті, де нам прогулятися з Алісою, бо вона зранку нічого не їла. Я її взяла перекусити, але ось, ну і вирішила, почекаємо, тут трамвайна зупиночка. З'їздимо в парк, погуляємо, щоб ближче додому. Ось у Аліси тільки отаке щось шумне, машина, мотоцикли тут льотають у нас. Тільки що шумне, вона затикає вуха. Треба їй якісь ото навушники десь знайти, де вони продаються, щоб не, щоб не так їй чутно було ці всі звуки десь, коли у місті, у транспорті, в метро особливо. Хоча ми останнім часом на метро майже не їздимо. Дуже рідко. Дуже-дуже рідко. Не знаю, як вона зараз на трамвай відреагує. Ну, думаю, вважаю, що їй цікаво буде. Подивимося.
Ну, ось ми швиденько і доїхали новою дорогою. Цікаво, так сто років на трамваї не каталася. Зараз підемо, перейдемо дорогу. Аліса, в принципі, на початку то вуха закривала, а потім дивлюся, нормально, вона аж, <laughs> мені здалося, ніби засинати почала. Така очі заплющила. Клас, тут таке повітря геть інше, аж легше дихається. Дивіться, які прикольні дзеркальні штучки, зараз покажу. Look of the day. <laughs> Хоч десь велике дзеркало є. От би додому таку штуку, такого кубічка дзеркального. Оп! <laughs> Ми ще так рано тут жодного разу не були. <laughs> Зраночку взагалі. Зазвичай після справ десь заїжджаємо та гуляємо вже. То після занять, то ще після чогось. Людей майже немає. Пусто. Ну, так, по кілька людей ходить десь. Незвично дуже. Мені часто в коментарях писали, що за мирне життя, що жодна, жодної вільної лавочки не було. Можу собі уявити в такому місці. Сподіваюсь, YouTube не заблокує за музику, бо тут періодично грає. Якісь колонки стоять. Дивіться, як класно сонечко сяє. <laughs> Думала сьогодні поїхати в секонд, подивитися ту куртку, що я казала. Я ж казала? <laughs> Я не пам'ятаю. Для Жені куртку подивитися. І... Але так як я не знаю, скільки треба буде платити за аналізи, то вирішила, не знаю, довиситься куртка там чи не довиситься, але краще перечекати, а то суму як заломлять, що ми сядемо у лужу, у калюжу. <laughs> Так що ніяких сьогодні магазинів, просто гуляємо. Вирішила познімати трошечки дерева. Ну, не дуже ще схоже, що осінь, навіть каштани. В нас на Донеччині у вересні взагалі вони вже всі пожовклі, вже сухі, а тут тільки починають жовтіти. Все ще інші всі дерева ще взагалі зелені стоять. Ніби літо продовжується. Так, ну, паровозик навряд чи буде нас саменьких катати. <laughs> А там хто його знає. Я думаю, йому невигідно за Алісу безкоштовно за тридцять гривень катати. Сіли посидіти, Аліса розляглася, кусила один раз булочку, оці з маком, що я купляла. Мені сподобалось, мені вони взагалі, знаєте, ніби матуся пекла. А Женя, ні, ну він з'їв, але каже, корицю відчуваю, а він не любить чомусь, не любить. Ось такі всередині, ну, десь, можливо, більше маку, але класні, вони такі пухкенькі взагалі, як домашні такі, здобні такі взагалі, клас. Нашу в районі десяти гривень коштують. Е, В мене чомусь останні, під останнім відео не один, не два коментарі питають, чи сподобалися Жені е, черевики, оці ботинки, що я йому купляла шкіряні. Я ж в якомусь відео вже розповідала про це. Йому то сподобалися, і по підошві вони йому за розміром, але е, йому не підійшли, йому вони тиснуть, і ми е, за те, за ті ж кошти, що й купила, я віддали знайомому хлопцю. Так що хлопець той задоволений. Ми, звісно, не дуже, дуже шкода було, що йому не підійшли. І мені дуже сподобалося, Жені в такому просто в геть новому стані, шкіряні, класні. Ну, що заробиш, так що я надалі у пошуках. Аліса знову втекла від мене. Вкусила булку і чкурнула, а мама сидить. Розложилася там на лавочці. Бігла, щойно за нею доганяла. А ми навіть сьогодні і хвостики не зав'язали, бо дуже поспішали. Хотіла з собою в сумку кинути, але забулася. Забулася. Намагалася таксі визвати, викликати. Жодне не схотіла їхати. У нас такий райончик, що мало туди хочуть їхати. Чомусь. Чи не вигідно їм, чи що. Так що, так що довелося їхати і бігти на тролейбус. Ну, добре, що все встигли. Ще й безкоштовно, ще й зекономили. А так десь, по-моєму, сто десять гривень писалось. Це економ-клас, найдешевша ціна, найнижча. Ось такі то ось справи. Аліса все ж таки забралася в цю штуку. сто п'ятдесят гривень за тридцять хвилин. Я вже і так, я кожного разу, як тут повз проходимо, або тут на майданчику граємо, і так її звідси відтягую, вона сюди рветься, ну, хай вже потішиться дитина. А що мені тридцять хвилин тут робити? <laughs> І хто її звідси через тридцять хвилин буде витягувати? <laughs> Я сумніваюся, що вона сама вилізе. <laughs> Ой, чудо. Попригуня стрикоза. Чи буде вона там десь лазити ще? Мабуть, ото і буде тут тридцять хвилин на батуті стрибати. Діточок нема. Взагалі пусто. Все, полізла. Клас, Аліса. <laughs> Головне, що дитина задоволена. Вона так бігла, що я її ледь схопила, щоб сандалі зняти. А то б тут десь і залишилися б в шариках. Аліса нарешті полізла до гори, то сиділа там на низу в сухому басейні, а, на батуті. Не знаю, видно тут буде чи не видно. Дуже, мабуть, скоро виходити, вона, вона тільки надумала. Вона тільки надумала побігати скрізь, відбити всі гроші. <laughs> А ну тут скільки цікавого, Аліса. Оп. Давай. А, це горка. Давай, спускайся. Давай, давай. Ні, боїться сама. Давай спускайся, ну. Тю. Ну ти даєш. Побоялася сама. Щось Аліса тут з горок боїться спускатися сама. То вона буває на майданчиках сама з'їжджає, то треба підійти, просто доторкнутися до руки, щоб вона зрозуміла, що ти поруч, і тоді, тоді вона з'їжджає. Давай, давай, давай. Ну, оба. <laughs> Прям м'ячики. Бігала, бігала і повернулася на ісходну позицію. Не знаю, чи цікавий вам такий контент. Теж дуже часто просять, щоб Алісу більше показувала. Наті, тримайте. Дивися, не впади там, Аліса. Вставай. Це вона, як перший раз нещодавно полізла, побоялася пере... ну, їй зависоко, побоялася зверху перелазити і взяла знизу тут попер... <laughs> поперелазила <laughs> повзком. Ах, і Аліса. Десь побігла в інший бік.
Жух. Ще у нас тут жених появився. Ні, його сюди не ведуть. Ще маленький. Хоп. Давай, тут, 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 тут. Ні, знову полізла. Ну, добренько. Вимикаю камеру, щоб не набридати вам. Ну що, приїхали ми з Алісою додому, нарешті поснідали в обід. <laughs> Аліса уснула, і мені теж дуже хотілося, не знаю, хоча б просто полежати, закрити очі, можливо, поспати. Трошечки таку зроблю, щоб мене видно було. Хотілося дуже спати, находилася, ноги відвалюються, спина щось болить, все болить. Лягла поруч з Алісою, вкрилася, лежу, вже починаю ніби засинати. І почула звук е, на Viber, прийшла смс. І прийшли оці, не аналізи прийшли, а ото, що мене попереджали, е, прийдуть реквізити і треба буде сплатити. І вони виставили, зараз я вам ставлю, зроблю скрін і вставлю відео, щоб видно було. В общем, аналізи на гомоцистеїн в сироватці крові. Це все кров з вени брали. Вітамін В дванадцять, ціанокобаламін, вітамін Б два, ну не буду в, лап-, в скобочках читати. Вітамін Б два, фолієва кислота, це все окремі аналізи. Антитіла, не знаю, як правильно, Ел Джі Ей или І Джі Ей до гліадину, антитіла І Джі Ей до гліадину, ну це різні там трошечки, лактат, молочна кислота і забір крові з вени, це теж там сплачується. І оце все, оце все вийшло на тисячу вісімсот вісімдесят шість гривень. У мене, знаєте, сон як рукою зняло. Ну, звісно, що робити, <laughs> але, але ціни. чотири, там чотириста, е, це найперше гомоцистеїн найдорожчий, чотириста, і от там, де антитіла по триста шістдесят, триста шістдесят, триста шістдесят, двісті, сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят. В общем, в общем, весело. Женя прийде з роботи, <laughs> обрадую його.
Це взагалі це тиждень як мінімум жити на ці гроші. Да. А що буде далі? Це ж лише тільки початок, це просто аналізи крові. А далі ще багато чого попереду, мені так чомусь здається. Ну, в общем, в общем, щось я ще хотіла. А, Женя мені вчора каже, вже десь десять днів пройшло на сьогоднішній день, десять днів вже з того часу, як ми ото звернулися стосовно заміни дверей до шафи. Я теж написала на Viber, сказали, що щоб ми не переживали, за нас пам'ятають, і десь на наступному тижні, десь четвер-п'ятниця, має бути машина їхати до Харкова і мають привезти. Ну, нам залишається лише чекати, що нам ще робити, <clears throat> сподіватися на краще. Не знаю, чомусь, чомусь я вірю, що все буде добре, все замінять. Ой, сон пропав, настрою нема. <laughs> Буду, є у мене там посуд не мити ще. Зранку поспішала, нічого не робила. Помию посуд і я рагу, мабуть, ще приготую. Заходила в супермаркет. Нічого такого, то вже як знімаю, то покажу. Батон взяли, капустинку невеличку, капуста по п'ятнадцять дев'яносто на сімнадцять п'ятдесят п'ять. Сказала я чи ні, що рагу хочу зробити. Взяла дві томатні пасти Макмай, взяла розпушувач, щоб був, бо пам'ятаю, що останній використала. Взяла маленьке кілограмове борошно, це ніби харківська фірма Рома. двадцять дві двадцять три гривні десь так коштує. Сік, молочний коктейль вже розпакований. Вчора Женя після роботи в нас супермаркет до десятої працює. Він не знайшов оцей сир, що зараз по акції, взяв хуторок, то Аліса половинку вчора з'їла. І, а я побачила, вони просто нижче на нижній поличці лежать. Чомусь так поклали, щоб люди купляли той, що дорожче. Ось. В супермаркеті це все. І взяли свіжині, як воно називається? Оця частина з курячих крилець. Господи, дай Бог пам'яті.
Плечова чи яка, як вона називається. Не знаю, чи з усього зробити. А що тут половинку, половинку взяти, тут не буде що їсти. Ну, зараз побачу, може трошечки залишу десь для якогось супчика. В мультиварці зараз окремо обсмажу це м'яско на сковорідці і закину потихеньку, буду закидати овочі, та хай, нехай там тушкуються. Ось тако буду зараз займатися. Так, ну що, друзі, в мене готовка в самому розгарі. Це я зразу зараз додам у мультиварку, а це заморожу тут баклажан, кабачок і перчик. А тут в мене, а тут в мене, о, добренько, це я чекала, поки, думаю, нехай утушиться капустка, воно ж в об'єму зменшиться. Тут в мене оці плечова частина, чи хто вона там, курочка, в общем, курочка, цибулька, морква, картопля, капуста. І зараз вже я трошечки підсолювала, зараз додам оці всі залишившися овочі. Так, і поки що, ого, ого. Та ні, ну воно зараз утушиться. Воду я тут взагалі не додавала. Взагалі не додавала, так що воно зараз з овочів тут повиділяється. Що, присолити одразу трошки. Трошечки зверху присолю, щоб потім, як мішати буду, щоб воно там все перемішалося. Ну і все. Хай собі. Хай собі тушкується. Я піду зараз монтувати буду вам відео. Аліса ще досі спить, на вулиці день, світло. Не знаю, скільки зараз годин <laughs> заради цікавості. А, ну, без двадцяти п'ять вже треба її потихеньку будити. Думаю, зараз якраз приготується, дитина розчехлиться. <laughs> Та підемо ще на вулицю, погуляємо, подихаємо. А ноги відвалюються, просто відвалюються. Находилися сьогодні, та не тільки сьогодні. Добренько. До наступного відео. Всіх обіймаю, всім, як завжди, миру та тиші. Пока-пока.